У Шостці запрацював регіональний офіс «Зроблено в Україні». Тут консультують підприємців щодо розвитку власної справи, інформують представників малого бізнесу про можливості їхньої підтримки від держави. Також консультації можуть отримати ті, хто тільки розмірковує над відкриттям власної справи. Офіс знаходиться на базі Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості.
Відкриття цих офісів зараз відбувається по всій території нашої держави. Але особливе значення набуває відкриття і підтримка нашого бізнесу саме в умовах, в умовах прикордоння, коли наш бізнес дуже потерпає від ворожої агресії. Ми сподіваємося, що наш офіс стане осередком роботи з малим мікробізнесом. Запрошуємо всіх підприємців, початківців підприємців, ті, які вже давно ведуть бізнес, ветеранів, учасників бойових дій, відвідати наш офіс і отримати всі необхідні консультації.
Заступниця міського голови Шостки Марина Харламова наголосила, що збільшення кількості підприємців позитивно впливає на наповнення міського бюджету.
На даний час багато суб'єктів господарювання, які несуть збитки, але багато підприємців звертаються до нас, ми їм допомагаємо. Ті, хто постраждалі після прильоту, в обов'язковому порядку по розпорядженню міського голови йде допомога. Для Шосткинської громади дуже важливо, коли суб'єкти господарювання працюють, вони мають і людей, і робітників, і допомогу як грантову, так і допомогу від громади.
Наразі у Шосткинській громаді зростає кількість охочих отримати гранти від держави на відкриття власної справи. Якщо минулого року гранти отримали сім підприємців, то вже цьогоріч програмою скористалось сорок чотири.
Всі вони отримали кошти в розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень, і умовою цих отримання коштів було створення двох робочих місць. Тобто ми сподіваємося, що до кінця цього року цифра сягне п'ятдесяти, а значить, вони створять сто робочих місць, на яких будуть працювати мешканці нашої громади або інших програм, в тому числі внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій.
Так, за допомогою гранту за програмою «Власна справа» Шосткинське ТОВ «Жилкомсервіс» отримало трактор. Без цієї грошової підтримки, як наголошує очільник підприємства Олег Ковальов, придбати важливу для обслуговування міста техніку фінансової можливості не було.
В цьому році допоміг придбати наполовину, половину оплатив центр зайнятості, половину ми оплатили міні-трактор, який буде допомагати населенню чистити двори від снігу раз, і літом навісне оборудовання, яке е, буде производити покос трави.
На відкриття офісу «Зроблено в Україні» у Шостці приїхав керівник Сумської обласної служби зайнятості Леонід Чепульський. Він зауважив, що перший в Україні офіс «Зроблено в Україні» був відкритий саме на Сумщині.
Мені дуже хочеться, щоб нашу Сумщину сприймали не як територію, яка є ризикованою для ведення бізнесу, які, на якої є виклики для ведення бізнесу, а навпаки, як територія, яка працює, яка розвивається і дає можливість для розвитку території і громад.
Як проінформував директор Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості Микола Чернов, понад вісімдесят відсотків зареєстрованих безробітних у Шостці – це жінки.
І зараз уряд наш започаткував експериментальний проєкт, збирається інформація щодо можливості навчання жінок за, ну, так званими чоловічими професіями, такими, наприклад, як водій, електрогазозварник, електромонтер, оператор керування станків з програмним керуванням, тобто, ну, такі, які раніше були, вважалися, скажімо так, більш чоловічі професіями.
Шосткинський офіс «Зроблено в Україні» став четвертим, який був відкритий на Сумщині.